Величезний будинок, повністю мебльований, під Києвом за 1 долар. Раніше власниця продавала його за 300 тисяч, але через кризу ніхто не купував. Тож влаштувала лотерею. Кожен охочий дає долар, а потім випадок вирішить, хто стане щасливчиком. Як випробувати свою долю, Ірина Камінська знає.
Наталя давно мріяла продати будинок, але знайти клієнта, який би віддав за нього 300 тисяч доларів, сьогодні вкрай важко. Сім'я іспанців, які продали власне помешкання за 10 євро, та сюжет «Событий», в якому ми розповідали про продаж квартири за 1 долар, надихнули жінку влаштувати схожу інтернет-акцію.
Чтобы стать участником проекта, нужно зайти на мою страничку Facebook, поставить лайк, зайти на страничку регистрацию, зарегистрироваться, внести 1 доллар и быть участником. Все просто.
Випробувати долю за місяць знайшлося вже 50 охочих. Володимир серед них.
1 долар – це якби не великі гроші. Просто рішив попробувати своє щастя. Як говорять, хто не рискує, той не п'є шампанського.
Але є й чимало скептиків, які не вірять у подібний вид продажу.
Бесплатный сыр только в мышеловке. Поэтому, скорее всего, это лохотрон, как говорили раньше. Поэтому лучше даже по доллару не сдавать.
Наталя юрист за освітою. Каже, продавати свій будинок має право будь-яким способом. Оформлювати збирається як договір купівлі-продажу по мінімальній вартості. Податки сплатить. Якщо потрібна сума 300 тисяч доларів не назбирається або навпаки буде надлишок, жінка обіцяє переказати гроші хворим дітям. Про кожну копійку готова звітувати. Кінцевий термін продажу котеджу у Броварах – 12 липня. Саме тоді за допомогою програми випадкових чисел автоматично визначиться покупець. Ірина Камінська, Василь Мартищенко, События, канал «Україна».